Ось пивоварня Ципа, де можна придбати пиво, посидіти за столиком, випити пиво. Ось такі величезні цистерни з пивом. Ось. Ось такі цистерни. Зараз буду обирати пиво.
Це
Ось такі прайси. Великими буквами написано. Ось придбала дві пляшки розливного пива Петрос і Говерла. До цього я купила е, в баночках Драгобрат, Говерла. Петрос не брала. Драгобрат, Говерла. Потім якесь під смерекою в пляшці пиво придбала. Потім покажу. Ще придбала пиво якесь на молоці. Сказали, солоденьке, смачненьке. Ось такі вітрини. Ввечері можна посидіти, випити пляшку вина, смачного пива. Ось таке я придбала під смерекою пиво. Цікаво, яке воно. Зараз піднімуся на другий поверх, подивимося, що там. Ось така зала на другому поверсі пивоварні Ципа. Можна теж посидіти ввечері з келихом пива або пляшечкою, з келихом вина. Ось такі цистерни з пивом. М, які технології, як все красиво. Ципа. Запах пива в приміщенні. Ось натуральне морозиво із фермерського молока. Ось цінник на морозиво. Ось такі вітрини.
Монстр такий, всі біля нього фотографуються. Все, пиво придбали, йдемо пакувати речі. До зустрічі. Вітаю! Ось і закінчилось наше лікування в Квасах. Минуло десять днів, дуже швидко минуло. Тому ми вже останні процедури зранку пройшли. Вже склали речі, підійшли на вокзал і чекаємо свій потяг. Кажемо Квасам до побачення, а не прощавайте, Кваси, тому що сподіваємося, що ще буде можливість сюди приїхати. Лікування нас влаштовує, все сподобалося. Ось сьогодні така погода чудова. Сніг іще трошки залишився, було сонячно. Зранку сніжно, потім сонячно, але сніг в горах іще лежить. Дуже зручно добиратися до цього селища. Потяги, які йдуть на Рахів, зупиняються в Квасах. І від вокзалу буквально спуститися вниз сім-десять хвилин, навіть менше, і ворота санаторію. Або якщо в приватних помешканнях, то все поряд знаходиться. Ось така краса гір. Приміщення вокзалу. Тут ми зараз чекаємо на вулиці, погода гарна, чекаємо потягу. Що стосується курсовки, приїхали ми двадцять третього рано вранці, пів восьмої ранку, зразу заселилися і підійшли на ресепшн для того, щоб оформити консультацію лікаря, оплатили консультацію, і лікар вже призначає лікування. В залежності від того, які у вас проблеми зі здоров'ям, у кого спина, у кого суглоби, у кого сустави, ну і таке інше. Що стосується лікування, не лікування, а придбання путівок в санаторії, на сайті Кваси, Гірська Тиса, санаторій Гірська Тиса, там є прайси, є пакети, які входять в путівку. І ви обираєте той пакет, який вам більш такий для вас приємлемий. Тому приїжджайте в Кваси, лікуйтесь, відпочивайте, бувайте здорові!
Добрий ранок. Я вже в Києві. Сьогодні приїхала з Квасів. І ось вам показую гостинці, які я привезла своїм друзям, рідним. Ось в Квасах придбала такий шоколад дев'яносто п'ять відсотків. Це дітям. Ось такі магнітики на холодильник. Чоловік завжди просить привезти магнітики. Ось такий смаколик, сир васкул. Ну, як без сала. Шматочок ось такого прикапченого сала з проростю. Ну і шматочок такий е, копченого салка. І їхнє пиво виробництва Ципа. Ось таке Драгобрат, Говерла, Петрос. Взяла, <laughs> цікава назва Ципа під смерекою. Ось таке пиво в пляшечки. Драгобрат в жестяних таких пляшках. Те, що в пластикові пляшки, його треба використ... випити протягом тижня. Ну, а в жестяних пляшечках може стояти до трьох місяців. Тому взяла таке в пляшечках, що можна буде зразу випити. В жестяних це кумов'ям, дітям. Ось такі смаколики. Ну, ще привезла там приправи різні. Ну, це так на смак. Ось такими гостинцями я приїхала сьогодні додому. Все, всім вдалого дня, основне спокійного, мирного дня. Пока, до зв'язочку, до зустрічі.